З котловини місто Бучач виринає, мов ріка, і стоїть, неначе круча, в центрі ратуша міська. 18 століття виглядає ранок наш, ніби тягне тепле віття у сучасний антураж. Кладка з каменю, бароко, ним пишається майдан, хоч на жарти стільки років пропливло в густий туман. Полі зваблюють скульптури уособленням життя, що осяйне і похмуре днів не знає вороття. За мистецтвом завше люди, їхня сходинка нова, а як ми її забудем, вся історія слова. Недарма творили зодчі, забуття їх справ і ржа. Щоб жили пороги отчі, має бути в нас душа.